Отож, пане Андрію, як вам виглядає бюджет на наступний рік, принаймні те, що нам відомо станом на зараз, бо от заявлено про те, що Комітет Верховної Ради з питань бюджету схвалив законопроект про бюджет на 25-й рік для розгляду у першому читанні. Про це повідомила голова комітету Роксолана Підласа від «Слуги народу». Так, як вам виглядає, це буде бюджет воюючої країни чи як зазвичай?
Ну, взагалі, як сказав Петро Олексійович, бюджет, державний бюджет – це економічна фінансова конституція країни. І якщо ми хочемо побачити реальні пріоритети влади, то не потрібно слухати заяви, там, брифінги, інтерв'ю, різні роз'яснення. Потрібно просто подивитися в цей фінансовий документ. Адже бюджет – це розпис доходів і розпис видатків. І що ми там побачили? Крім того, що ви зараз озвучили, що стосується воюючої країни, ми побачили різке скорочення соціальних видатків в цьому бюджеті. Бюджет Міністерства соціальної політики на наступний рік скорочується на 50 мільярдів гривень. З 470 мільярдів, які були в 2024 році, до 420 мільярдів у 2025 році. 41 мільярд на 41 мільярд менше дотація Пенсійному фонду України. І це при тому, що міністр Жолнович обіцяє провести так звану пенсійну реформу. Як же ви збираєтесь її проводити, якщо ви скорочуєте видатки на 41 мільярд гривень по пенсійному фонду? Ви знаєте, що в цьому році зросли тарифи на електричну енергію. Причому зросли достатньо значно, майже вдвічі. А при тому, що соціальні стандарти заморожуються на наступні 3 роки. І що ми бачимо по системі субсидій, коли тарифи ростуть? Ми бачимо скорочення програми житлових субсидій на 7 мільярдів гривень. 41,7 – це вже 48 мільярдів. Ми зараз розбираємо видатки Міністерства соціальної політики. І ще 2 мільярди з Міністерства соціальної політики скорочують по іншим державним програмам. В цілому 50 мільярдів мінус. Якщо ми беремо освіту, ми бачимо мінус 7 мільярдів гривень фінансування освіти. Це при тому, що середня заробітна плата в освіті на сьогоднішній день зовсім не відповідає тим обіцяним 4 тисячам доларів на місяць для вчителів, які обіцяли соратники Володимира Олександровича перед виборами 2019 року. Середня зарплата в освіті сьогодні 12,5 тисяч гривень. І очікувати педагогам на підвищення не доводиться, тому що грошей для них немає.
Але найганебнішим, з моєї точки зору, є скорочення програми фінансування Міністерства в справах ветеранів. Вдумайтесь, якщо в 2024 році було спрямовано на програми Міністерства ветеранів 13 мільярдів гривень, то в наступному році лише 6. Тобто мінус 7 мільярдів або 54% скорочено фінансування найважливішого міністерства, яке повинно опікуватися тими людьми, які чесно виконали свій військовий обов'язок перед нашою країною, і мова йде про їхні сім'ї, там іде скорочення. Натомість, де збільшення? Збільшено утримання апарату Верховної Ради, збільшено утримання апарату Кабінету міністрів України, апарату Офісу Президента України, Міністерства внутрішніх справ, що цікаво, при скороченні видатків на Міністерство оборони збільшується бюджет Міністерства внутрішніх справ. І вперше в історії незалежної України бюджет Міністерства внутрішніх справ стає більшим, ніж бюджет Міністерства соціальної політики. Уявіть собі. Тобто тих, хто має охороняти владу, вони щедро фінансують. Далі збільшується бюджет всіх силовиків, прокуратури, а наших антикорупціонерів, САП, значить, Вищого антикорупційного суду, НАЗК. Збільшується навіть майже на 10% фінансування самих бідних суддів в Україні, які робили судові рішення для наших бідних прокурорів. І скандал зараз по всій Україні. Ну і ви не повірите, але й Марченко, як міністр фінансів, і себе не забув. Теж майже на 5% зростає фінансування Міністерства фінансів України. Тобто влада грошей, яких не вистачає, направила на своє утримання і збільшила собі кошти на заробітні плати і на забезпечення власне, скоротивши фінансування соціальних програм, скоротивши фінансування освіти, Міністерства в справах ветеранів і, по суті, Збройних сил України. Ось так, ось така картина, ось такий бюджет пропонується суспільству погодитися з тим, що буде робитися в 2025 році.
Тут я хотіла би особливо підкреслити, так, можна було би зрозуміти затягування пасків для всієї країни під час війни, бо головне – це виживання країни. І коли ми дійсно чуємо про замороження усіх соціальних там стандартів, про те, що не можуть підняти зарплату вчителям, то ось дуже важко зрозуміти, як при цьому піднімають зарплату тим же прокурорам, та? Особливо в контексті усіх скандалів, які ми маємо. Я трошки додам детальніше інформацію до цього. Бюджетний комітет Верховної Ради України підтримав підвищення зарплат прокурорів з наступного року. Про це повідомила народна депутатка Ніна Южаніна. Так, у 2025 році на зарплати прокурорів буде витрачено 13 мільярдів гривень і 13 мільярдів 300 тисяч гривень. Тобто їх збільшать на 25% порівняно із поточним роком. За словами Южаніної, Пропозиції щодо скорочення таких видатків не були підтримані на засіданні бюджетного комітету, який зараз розглядає проєкт бюджету на 2025 рік. І водночас в Офісі президента ще шукають заміну генеральному прокурору Андрію Костіну, але знайти проблематично. Про це пише «Українська правда» з посиланням на високопоставлених співрозмовників у команді Зеленського. Попередньо за успішного голосування за його відставку виконувати обов'язки буде перший заступник Олексій Хоменко. І напередодні президент Володимир Зеленський до Верховної Ради вніс постанову про звільнення генерального прокурора Андрія Костіна. Чиновник ще минулого тижня заявив про свою відставку, а цьому передували корупційні скандали із МСЕК. Отож, у нас по країні вже другий тиждень несеться скандал про прокурорів-інвалідів. Суспільство просто вжахнулося від того, які пенсії одночасно на додачу до своїх високих, треба сказати, зарплат отримують прокурори. Але при цьому їм ще й наступного року в бюджеті воюючої країни, де дірки для навіть оплати праці військовослужбовців, так, є. Але при цьому прокурорам збираються підвищити зарплату. Як це?
Ну, так в розумінні нинішньої влади зеленої виглядає соціальна справедливість і кінець епохи бідності, я так розумію. Найбільш цинічно в цій ситуації виглядає те, що коли нема грошей, коли прем'єр Шмигаль на початку року обіцяв пенсіонерам, ну далеко не самим багатим людям в Україні, індексацію пенсій на 13%, це можна подивитися, а по факту в березні людям підвищили пенсії менше, ніж на 8%, посилаючись на те, що грошей нема. Ви пам'ятаєте скандал в кінці серпня місяця, що нема 500 мільярдів гривень для фінансування Збройних сил, тому треба негайно підвищити податки, щоб забезпечити утримання Збройних сил України до кінця року. І раптом в жовтні місяці знаходиться 30 мільярдів гривень для того, щоб роздати по тисячі гривень кожному громадянину України. У мене просте запитання. Навіщо Рінату Леонідовичу Ахметову 1000 гривень? Ну, для чого йому? Адже мова йде про всіх громадян. Навіщо Віктору Михайловичу Пінчуку 1000 гривень? Навіщо Коломойському 1000 гривень? Що це дасть їм? Для чого? Навіщо це робити? Це атракціон небаченої щедрості. Віддайте цих 30 мільярдів, наприклад, на підвищення мінімальних пенсій. І ці гроші підуть людям, у яких сьогодні мінімальна пенсія 2361 гривня, 50 євро. І ви збираєтесь цю цифру заморозити на 3 роки. Так якщо у вас є 30 мільярдів, віддайте їх в пенсійний фонд. Нехай ці люди отримають додаткові кошти і хоч щось собі придбають. Навіщо ви робите так, як ви робите?
Викликаючи це величезну хвилю обурення в суспільстві, обманюючи людей. Ви кажете, грошей немає, тут же у вас знаходяться зайві кошти, <clears throat> які ви ось таким чином роздаєте наліво і направо. Тому, розумієте, оця вся цинічна позиція влади, вона, звісно, викликає обурення у суспільства. І це, очевидно, розуміє сам Зеленський. Тому так і збільшує фінансування силовиків, поліції, МВС в цілому, прокурорів і так далі. Вочевидь, у них будуть серйозні задачі по тому, щоб порушувати кримінальні справи і переслідувати тих, хто буде протестувати проти зеленої влади. Я так це розумію.
Ну, ця тисяча, про яку ви вже згадали, яку в народі прозвали Вовиною тисячою, ну тут просто слів з пісні, так би мовити, не викинеш. Про неї злі язики говорять, що або, мовляв, соціологія у влади погана, або виборами пахне. Тим більше останнім часом знову був новий виток розмов про це. І тому давайте ще про це трошки. Ось, зокрема, які були новини пов'язані із виборами. Президентські вибори в Україні відбудуться після закінчення війни з державою-агресоркою Росією. Про це заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю італійському виданню. За його словами, президент Зеленський хоче, щоб усі солдати мали змогу голосувати, а також біженці, які зараз за кордоном. Цитата. «Але сьогодні ресурси мають іти на війну», наголосив керівник Офісу президента. Тим часом народний депутат від партії «Слуга народу», брат спікера парламенту Микола Стефанчук розповів польським журналістам, що вибори в Україні пройдуть через 6, максимум 9 місяців. Заяву парламентар озвучив для репортажу польського інтернет-видання «Онет». Матеріал вийшов під назвою «План поразки в Україні». У ньому Микола Стефанчук запевняв журналістів, що Росія поверне території, окуповані з 2014 року, виплатить репарації і, власне, після цього будуть вибори. На уточнююче запитання, що це нереальний сценарій, Микола Стефанчук відповів коротко: зовсім ні. А що ви скажете, пане Андрію, як вам виглядає реальність того всього, про що говорять зараз у владі?
Ну і з всього цього інтерв'ю єдино реальним я вважаю його заяву про наступні вибори через 6-9 місяців.
Ви вважаєте це реальним?
Я поясню, чому я так думаю. Тому що всі факти свідчать на користь того, що влада активно готується до виборів. Давайте ми проаналізуємо, то роздають по 1000 гривень. Ми щойно з вами з'ясували, що для багатих людей, напевно, 1000 гривень не потрібна. Їм вона не цікава і взагалі вона нічого не вирішує. Вони її, я так думаю, сподіваюся, навіть не візьмуть.
Але є величезна кількість людей, які не зможуть отримати цю 1000 гривень, тому що в них немає нормального смартфону. На кнопочному телефоні Дію не встановиш. Потрібно буде їм якимось чином забезпечити наявність спеціальної техніки. Ви пам'ятаєте, коли роздавали перший раз смартфони, коли роздавали 1000 під час ковіду, так? Але тоді це було пов'язано з необхідністю щеплення. А на жаль, серед цих найбіднішої частини суспільства було багато антивакцинаторів. І тому ця операція повністю не вдалася. Тепер же, коли роздають 1000, не вимагають нічого. Просто встанови Дію, додаток до неї, і тоді можеш скористатися цими грошима. Зараз люди будуть обурюватися, що ми не можемо отримати цю 1000, бо в нас немає телефонів, відповідно смартфонів. Наступний крок, я прогнозую, буде безкоштовна роздача цих смартфонів під приводом того, що бідних людей потрібно забезпечити необхідними технічними засобами. Це ж не буде підкуп виборців, правда, виборів вже ще немає. Наступна річ, як тільки ці смартфони будуть і буде забезпечена технічна можливість проведення виборів в цифровому режимі, електронному режимі, так? Далі встане питання, як проводити вибори. І вам скажуть, багато дільниць розбито на сході України. Зараз, до речі, щоб ви зрозуміли, навіть у місті Вінниці йде інвентаризація приміщень, в яких може бути проведене голосування. От саме зараз. Я з багатьма керівниками розмовляю, вони мені кажуть, що до них звертаються, у вас була виборча дільниця, чи готова вона зараз до роботи. І там навіть спеціальні є вже відповідні до форми звітності, і вони про це інформують, значить, Центральну виборчу комісію. Центральна виборча комісія вже дала команду, перевіряють списки виборців, уточняють через наш державний реєстр виборців. По 1000 гривень роздають, готують відповідно значить, базу для того, щоб провести ці вибори, в тому числі в такому режимі, в електронному режимі. Тобто всі дії влади свідчать про те, що вона активно готується до проведення виборів. І тому Стефанчук просто намагається, ну як це кажуть, коли він говорить про те, що будуть вибори через 6-8 місяців, то ви ж розумієте, що він наближений до рідного брата Руслана Стефанчука. І, очевидно, в них значно більше інсайдерської інформації, ніж у нас з вами. А от обставити цю необхідність виборів, він говорить про те, що будуть повернуті території і так далі. Ну це вже називається димова завіса навколо головного питання. А головне те, що він повідомив, що ці вибори будуть через 6-8 місяців. Я це пов'язую з тим, що команда Зеленського вирішила, що, очевидно, Трамп переможе 5 листопада. І він обіцяв, що ще до того, як він стане президентом, тобто пройде обряд інаугурації, він припинить війну, заставить і Путіна, і Зеленського підписати мирну угоду.
І вони, вочевидь, розраховують на те, що це зараз відбудеться, після чого потрібно буде через 6-8 місяців проводити вибори. Ось на цьому, це моя версія, і базуються ці всі заяви Стефанчука молодшого.
Почули вашу позицію. Дякую. Андрій Рева, міністр соціальної політики в 16-19 роках, був з нами на зв'язку.